Пляжі – справжня візитівка Одеси, але чи безпечна? Із 32 офіційно відкритих пляжів з перевіреним дном і сховищами більшість платні. Позагоряти на власному рушникові і покупатися безпечно і безкоштовно дуже важко. Через щільну забудову узбережжя вільних місць залишається все менше. Водночас міський голова Геннадій Труханов звітує в соцмережах про інклюзивний і доступний сезон. Ті, хто обирають відпочинок поза межами міста, у заборонених для купання місцях, ризикують через вибухи мін. І таких випадків стає все більше. А чи відпочивали ви цього року на пляжах? Як оцінюєте їх доступність і чистоту?
Цього року відпочивала на пляжах, але не в місті Одеса, за містом Грибівка. Я не дуже люблю місцеві пляжі, як правило, дуже багато відпочивальників і не завжди вони чисті. Небезпека, вона що в місті, що поза містом, в принципі, існує завжди. Ми живемо в час війни і ніхто не знає, чи зверху, чи знизу, чи з моря, звідки щось може прилетіти чи вибухнути.
Ну, я боюся йти на пляж. Не хочу зараз псувати собі настрій і всім. Я думаю, всі знають, чому не зовсім безпечно ходити на пляж.
Була на Ланжероні, не знаю, як звичайно.
Дуже багато цих шезлонгів стоять пусті, а люди все рівно просто лежать на піску, то в такому сенсі це просто займає дуже багато місця, ці шезлонги, і навіть ними ніхто не користується, так як я помітила. Може, це доречно десь, якщо прямо біля отеля, в якихось там спеціальних зонах, але якщо, наприклад, на тому ж Ланжероні, куди просто приходять люди відпочивати, то це недоречно, що там все зайнято просто пустими шезлонгами.
Якщо є гроші, то зручніше, звісно, на шезлонги.
А якщо немає?
А якщо нема, ну, місто є, ну, звичайно, що мало дуже місця для людей відпочивати просто за своєю ковдрою.
Иногда на шезлонгах, но это кусается по
Іноді на шезлонгах відпочиваю, але це кусається по кишені. В основному на піску. Вода чиста, а пісок брудний. Люди повинні не смітити, перш за все.
Очень много у нас отдыхающих.
У нас дуже багато відпочиваючих. Приїжджають, слава Богу, набираються здоров'я. Але за те, що сміття повсюди, ну я не можу. Ну мене це, грубо кажучи, обурює. Там, де шезлонги, я не відпочиваю. По-перше, це дорого – 600, 700, 800 гривень. Потім це мені дискомфортно, важко. Пісочок, він м'якенький.
Якщо рушники брати або якісь підстілки, то можливо, але як по цінам, здається, було нормально. Саме зараз скільки був зонтик або 300. Ну, тобто це нормальні ціни для такого сезону. Тож.
І плюс воду чистять, тобто пляжі прибирають за ці гроші. Не бачу прям нічого поганого в тому, щоб заплатити.
Дуже плохо те, що у ці, де от сонечка, де оці позаймали место, вже ставлять аж до води. І виходить, де безкоштовно ти можеш віддихнути. Для пенсіонерів просто немає де Дуже тяжко, тому що все за денежку. А вони повинні від берега відступати, а вони до берега. Все, і нам немає де. Отак.